Доброго дня, дорогі друзі! Дуже-дуже рада вітати вас в цьому залі. Ви знаєте, сьогодні такий сонячний день і така радість на душі, на серце, бо зустрічаємося зі своїми рідними людьми, які у нас уже давно, є люди, які до нас приєднались недавно, є люди, які прийшли до нас тільки-тільки познайомитись. І хочеться для вас відкрити своє серце, свою душу і познайомити вас з нашими можливостями, що ми вам пропонуємо. Розумієте, ви можете самі собі подякувати за те, що ви прийшли і приїхали. Багатьом людям прийшлось добиратися здалеку. Я знаю, що у нас є люди з Дніпра, сюди приїхати в Умань. Слава, вітаю. Звенигородка, Мошни, Олександрія, Вінниця. Назвіть, хто ще?
Біла Церква.
Біла Церква. Миколаїв. Розумієте, географія дуже велика.
А Умань є тут?
Є!
Умань. Розумієте, що сьогодні відбудеться? І дуже жаль на серце від того, що багато людей не дійшло, ми не змогли достукатись. Люди думають, що це просто якесь як представлення, якесь шоу, яке можна пропустити. Да, якщо ми йдемо на концерт якийсь, ми отримуємо емоції, але він нічого не міняє в нашому житті. А от такі зустрічі, які сьогодні, от як сьогодні ви побачите, почуєте, прочувствуєте серцем, вони зможуть змінити життя вас і ваших людей, які прийдуть за вами. Я дуже вдячна Богу за те, що колись я почула свого наставника, за те, що він приїхав в наше місто і привіз нам цей бізнес. Починався бізнес маленького спортзала у нас в підвалі, де збиралось 5, 10, 15, 20 людей, більше не поміщалось. Потім ми почали розширятися. І мені страшно навіть уявити, якщо б от я не сприйняла цю інформацію. Що було би? Було би то, що і раніше. Я за, скажімо, досвідом, вернее, за фахом біолог і займаюся нутриціологією, то есть ми знаходимо причини хвороб, виганяємо паразитів, как бы підтримуємо здоров'я. Я займалася цим багато-багато років. Є свій центр здоров'я, і колись це вважали, що от є центр, і я крутая, я зробила, я побудувала, я аж 1000 там доларів, або аж якщо дві, ти багато ночей не спиш, ти можеш заробити. А потім ти розумієш, що ти втомлюєшся, ти старієш.
Тобі більше, більше років, роки бігуть і щелкають. З 40 років до 60 вік пробіг, вообще не помітив, як, куди поділись ці роки. І ти розумієш, в світі зараз багато нових технологій. Народ даже прийшов до тебе, подивився, пішов покупати в інтернет, щось робити в інтернет. І думаєш, бо ти поїхав у відпустку, кудись там ще, допустим, тобі треба побути, ти не на роботі, все. Бізнесу твого нема, от тебе нема. І стали думати про те, що робити ми з чоловіком, щоб у нас був пасивний дохід. Купляти квартири, де наберешся тих грошей, настарчишся, как бы, да, можна купити там за 100 тисяч квартиру і аж за тисячу здавати там їх доларів там, в хорошому місті. От треба заробити ці 100 тисяч доларів, а потім ще доглядати, і це не ті гроші, на які можна жити. І нема таких грошей, щоб покласти в банк. А коли нам сказали, що в швейцарському банку, оказується, треба ще платити гроші, щоб вони там твої зберігали, а ти не маєш тої фінансової грамотності. Тому що в свій час у чоловіка свій був досвід, ми свій, ми просто підприємництво розглядали як послугу. Як послугу. І як всі люди ми знали тільки два варіанти доходу. Це чи ти ходиш на роботу. На роботу для мене не був варіант, бо дітки в свій час дуже хворіли, чому я стала займатися нутриціологією, щоб розуміти, як піднімати здоров'я. Ніхто би не тримав тебе ніде на роботі. А бізнесу тебе ніхто не вчив, і ти повсюду збирав свої, скажімо, как би, свій досвід збирав по крупицям. І от ти зробив, і далі що? А далі нічого. Пенсія, як у підприємця, зараз мені 60 років в цьому році, і бухгалтер сказала: збирай. А у підприємців стажу практично нема, бо нам ще рахують якось там один рік за три. Тобто, якщо я пропрацювала 30 років підприємців, а у мене підприємців оформлено менше, то пенсії там, ви самі розумієте, що робити. І от, слава Богу, на той момент прийшов Forever. Я хочу всім донести, що це за можливість, що може ця можливість дати кожній людині. Просто подумайте, на що ми зараз витрачаємо свій час. Можна просто жити, спостерігати зараз, да, іде ситуація, війна, важко, трудно, а треба жити. Треба жити, як будто війни нема. Вам треба жити, бо ми повинні будувати нашу країну і відбудовувати. І все відбувається в свідомості. Якщо ти починаєш хорошо заробляти, ти можеш допомагати волонтерам, ти можеш допомагати нашій армії, нашим хлопцям. Ти можеш це робити і займатися благодійністю. Ти не будеш важелем на шиї держави своєї. Розумієте? І коли ти вже становишся старше, тобі треба підтримувати здоров'я. Бо на звичайних бурячках, кабачках, як молодежь говорить, це не як это, Не пройде, <laughs> хотіла сказати, не проканає, да, як то каже. Розумієте, бо люди кажуть, да, ми там про правильне харчування. Що правильне харчування? Просто займаюсь багато років нутриціологією, я розуміла, що треба знати, чим нагодувати свою клітинку. Бо ізношується серце, легені, м'язи, кістки, вони стираються. І що робити? Які ліки допоможуть? Це смішно, треба кожен день, а на все це треба гроші. Хочеться подорожувати? Хочеться, бо нема коли було подорожувати свій час, бо була побудова будинку, бізнес. Якісь постійно були справи, і ти розумієш, життя пролетіло і що? І от прийшов Forever. Що можу сказати про Forever? Це незвичайна компанія, відмінності, скажімо, її від всіх остальних, що вона є величезною глобальною платформою по всьому світу. Вона вже от 12 травня буде 46 років, як в світі. Тобто це надійна компанія. Представництво більше, ніж в 160 країнах, свої логістичні центри і доставки. Компанія сама является величезним виробником продукції на основі алоэ. Она обладает 85% землі, де произростає ця рослина. Ця рослина дуже цілюща в світі, потім ви дізнаєтесь подробно, зараз не буду говорити про неї. Я просто ще як спеціаліст свій час теж зрозуміла, можна бізнес будувати з тим продуктом, який людям потрібен кожен день. Тобто він постійно нуждається людина в вжитку, в ньому, я розповім потім, і мій партнер про це розповість, і високої якості. Що подобається, що компанія <clears throat> производить продукцію на одному заводі в Америці, а розпространяється вона по всім країнам. І у нас якість однакова, що в Америці, що в Японії, що в Португалії, що в Іспанії, що в Україні. Нема того, щоб для України або для якоїсь країни щось робили другі, второсортне. Тільки міняються наклейки, просто, ну, наліпки оці, то, що потребує кожна держава, у нас на українській мові, роздруковка складу. Также на японській, также всюди. За 5,5 років, то, що я в компанії, я вже посетила десь близько 20 країн. І в кожній країні пробувала продукт, купляла чи нам дарували, і якість така сама, як у нас. І от зараз, повернувшись з глобального ралі, глобальне ралі – це величезна така подія, куди з'їжджаються люди з всіх країн. І японці, які приїхали, Японія – перша країна, яка займає самий великий товарообіг продукції, потребує Японія. Чому? Японці після Хіросіми і Нагасакі, ви всі знаєте, вони хворіли лучовою хворобою, боліли, бо радіація. А алоє – це потужна рослина, яка забирає ту радіацію, яка способна відновлювати здоров'я. Тому японців привчають з дитинства, там навіть діткам з двох, верні, з народження до 7 років по 2 літри безкоштовно дають. Годуючі мами, Вагітні. Тобто люди, для них це культура. Культура для того, щоб бути здоровим, не надіятися, що от якось воно само там образується. Помолимося, да, молитися треба, щоб було здоров'я. Молитися треба, щоб Бог дав ума. Я завжди молюся, дай мені мудрості ума робити те, що буде корисно для мене, для моєї родини, для моїх рідних і для моїх оточуючих. І от ця компанія, яка поставляє продукцію, скажімо, во всі країни світу, цивілізовані, з нею можна мати справу. Просто в свій час я просто подумала, ну, скільки ще років я можу активно працювати. У мене нема часу витрачати себе, свій час на те, що, ну, нелегальне якесь там сомнительне, щось таке. Я не хочу втрачати свою репутацію. Тому працювати треба з компанією, яка має гарну репутацію. Роздивившись, скільки компанія працює у світі, ні одного судебного разбирательства, постійно вчасно виплати всі, якісна продукція, ні одного нарікання на якість продукту. Сертифікати, які є на продукцію, вам розкаже мій партнер пізніше, коли буде розповідати про продукт, про наповнення наших інтернет-магазинів. І в чому заключається можливість нашої співпраці? У нас є три варіанти, як можна співпрацювати. Багато людей приходять до нас просто, щоб спробувати якісний продукт, тому що, якщо ми кажемо, є продукція високої якості, є середньої, є низької, компанія Forever – це взагалі окремо. Це преміум качество продукт. Чому? Тому що тут саме кращі, скажімо, сертифікати і технології. Компанія зберігає все це живим. То, що як в рослині, воно все може дойти до нашої клітиночки. Здоровим окремо. Я просто перевірила на своїх рідних, на собі, на чоловік, як працює продукція, була вражена. І я зрозуміла, що з такою якістю продукції можна будувати бізнес. І наша задача не заключається в тому, щоб продавати продукт із своїх інтернет-магазинів. Для того, щоб заробляти великі кошти, ви не напродаєте багато зубних паст, там, каких-то кремов, еще чего-то, продуктов нет. Ми навчаємо, у нас є система, ми продаємо, як ми кажемо, вагонами. Ми відкриваємо інтернет-магазин іменной для кожної людини, персональний. Навчаємо людину користуватися продуктом, навчаємо, показуємо покроково всю систему, пошагово, да, як йти, як складати товарообіг. В залежності від того, скільки людина вкладає в своє навчання часу, вона може отримати результат. Як люди бувають? Тільки почули, я пішов, комусь розкажу. Я говорю, дивись, допустим, я дивлюсь, ти хорошо стрижеш, робиш зачіски. Я прийду, подивлюсь і піду зараз стригти. Ні, мені потрібно пройти якесь навчання. Так же і тут треба обов'язково пройти навчання.
Почувствувати, кажемо, попробувати наш продукт, зрозуміти, для чого він і як, і як розкрутити інтернет-магазин по всім країнам світу, у нас навчають. В мене в декількох країнах, ну, порядка 10 є партнери, яким я колись показала, я не працюю з ними так постійно кожен день. Но коли приходить кінець місяця і потім просчитує бухгалтерія товарообіг, я бачу, яка зарплата приходить мені з других країн. Не тільки в Україні, я тут розвиваю, розумієте? Чому зручно звичайній людині? У нас може бути звичайна людина партнером, вона може мати додатковий дохід, такий як від 300, 700 до 1000 доларів. Навіть 1000 доларів у нас в Україні для людей, ну, как бы вважається, це велика зарплата. Так? Люди працюють за гораздо менше грошей. А тут, якщо ти будеш 5-6 годин в тиждень приділяти, то такий додатковий доход ти можеш мати. Якщо ти хочеш великий дохід, про який мені навіть спочатку було страшно думати, і я ніколи не могла навіть повірити, що це може прийти в моє життя, що я можу заробляти там 5 тисяч, і я бачу, як іти можна більше і куди, і як будувати. І я не працюю більше, ніж я працювала раніше. Тому що бізнес, він будується головою, а не важким трудом. Нам треба всім це зрозуміти. Розумієте? І тут все це є можливість. Як розкрутити інтернет-магазин, не вкладаючи кошти. Компанія сама розробляє формули продуктів, дає сертифікати, є юридична підтримка, все легально, все цілеспрямовано. І логістика во всіх країнах. І за допомогою реферальних ссылок ми почнемо вас учити, як зробити так, щоб ви створили активний источник пасивного доходу. Тобто активно працює і приносить вам дохід. Тобто, якби ви, допустим, квартиру хорошу за 100 тисяч доларів купили і здаєте в Києві її там за тисячу или за дві. От якщо ви вложитесь, знайдете лідера в своїй компанії, вернее, і приведете в свою команду і навчите його працювати, а навчаємося ведь ми не самі від себе, у нас є люди, які нас навчають. Ви зможете отримувати пасивний дохід. Все одно, що як би у вас була квартира в Києві, или в Іспанії, или в Італії. Просто к цьому бізнесу так можна відноситись. 10 людей таких знайшов, тобі відсоток від товарообігу компанія заплатила, але ти не продавав людині, людина сама працює, і в тебе є пасивний дохід. Зараз в Індії, коли ми там побували, знаєте, хочеться поділитися, я, може, перескакиваю, хочеться розказати багато о чому. Тому що, коли ми кажемо про бізнес, важливо не тільки продукт, не тільки маркетинг, не тільки система, а важливо, з ким ви йдете будувати бізнес, хто рядом ваші оточуючі. Ви з ними спілкуєтесь, ви бачите, що вони роблять, ви чуєте, що вони кажуть. От мені пощасливилось зараз бути в Індії рядом з людиною, для мене це незвичайна людина. Це наш партнер, паралельна лінія Альона Компанієць з Ізраїля. Їй 61 рік.
І так, жили ми в одному отелі і часто спілкувалися. Ну, Україна і Ізраїль, ми друг друга підтримуємо. І я просто бачила, як вона себе поводить, що вона каже, про що вона думає. Альона на сьогоднішній день завдяки нашій платформі ежемесячно заробляє 25 тисяч доларів на місяць. І коли вона побувала і читала, вона каже: "Я нищеброд, я не роблю того, що треба, я буду робити по-другому". Думаю, що нам казати? Треба спілкуватися, тому оточення обов'язково. І коли ми вибираємо наше оточення, ми повинні думати, на що ми витрачаємо час, з ким ми спілкуємося. Часто люди витрачають час на пусті розговори по телефону, на вислушування якихось жалоб, скарг, то погано, то погано. Подумай, що треба робити, щоб було по-другому. І